Доброго дня, шановна аудиторія! Вітаємо вас на вебінарі, присвяченому огляду впровадження технології шерингу документів при подачі заявки через Центр надання адміністративних послуг. В програмному середовищі «Електронна система оцінка якості надання послуг» розробки групи компаній КАІ. На сьогоднішньому вебінарі будуть розкриті такі питання. Це створення відділення або точки доступу, створення пакетів для отримання декількох документів одночасно, реєстрація заявки із ідентифікацією за документом, за запитом на шеринг одного документа, запитом на шеринг багатьох документів, таких як пакетна обробка. Наприкінці буде блок із відповідей на запитання, які зараз ви вже можете залишати в чаті нашого вебінару. Отже, останнім часом одним із найважливіших напрямків діяльності місцевих органів влади в Україні стало надання адміністративних послуг. І в територіальних громадах вже створено мережу центрів надання адміністративних послуг та відбулося значне поліпшення якості надання таких послуг через відповідні центри ЦНАП. І для реального виявлення стану справ у сфері надання послуг необхідно періодично проводити їхнє оцінювання. Тому актуальним зараз стає запровадження в практичну діяльність органів влади ефективної методології проведення такого моніторингу і контролю за якістю надання послуг. І одним із інструментів для такої оцінки є електронна система оцінки якості надання послуг розробки групи компаній КАІ. Отже, зараз хочу коротко ознайомити вас із електронною системою ЕСОЯ, її призначенням і загальними функціями системи. Електронна система оцінки якості своєю метою є, має на увазі підвищення якості і доступності надання адміністративних послуг в ЦНАПах. І основними функціями системи є ведення бази даних нормативно-довідникової інформації, реєстрація заявок на отримання послуг, інформування заявників про стан розгляду їхніх заяв, контроль виконавчої дисципліни в самому ЦНАПі, аналіз роботи центру, відповідна рейтингова оцінка якості надання послуг, формування різноманітної регламентованої і періодичної звітності, засоби інтелектуального пошуку в системі, а також відповідне адміністрування системи і засоби захисту інформації. Впровадження системи ЕСОЯ спонукає керівника Центру надання адміністративних послуг до відповідної системної роботи і аналізу діяльності задля, ну, взагалі задля поліпшення якості таких послуг. Наше програмне забезпечення надає можливість формувати різноманітні кількісні звіти за обраний звітний період, такі як кількість прийнятих заявок, відмов, знятих з розгляду заяв, кількість заявок, які прийняті кожним з адміністратором, звітність про час, витрачений на прийом з різних питань, надходження. Також можна контролювати терміни виконання. І система дозволяє здійснювати побудову аналітичних графіків та відповідних діаграм за різні періоди роботи центру. Отже, для того, щоб отримати адміністративну послугу в ЦНАП, відтепер можна за допомогою застосунку Дія і з використанням шерингу документів. Що таке шеринг? Шеринг – це такий новітній спосіб надання копій цифрових документів. Він збільшив власне ефективність роботи ЦНАПів і скоротив час на обробку і перевірку документів заявників. Цифровий паспорт – це цифровий аналог паперових документів у мобільному застосунку Дія. Всі замовники послуг, які мають відповідний електронний паспорт у застосунку Дія, для підтвердження і ідентифікації своєї особи тепер можуть скористатися цифровим шерингом документів, тобто вони можуть легко поділитися електронною копією паспортів через застосунок Дія. Такий цифровий паспорт, він певною мірою надійніший навіть, ніж звичайний паперовий, але не менш надійний, ніж його пластиковий аналог. Він надає можливість отримувати дані про користувача із офіційних державних реєстрів і виключає можливість підробки відповідних документів. Як же працює шеринг? Заявник відкриває документ у застосунку Дія, там де є штрих-код. Адміністратор Центру надання адміністративних послуг сканує цей штрих-код або вносить баркод у відповідне поле. Застосунок Дія запитує дозвіл про надання копій документів, а заявник підтверджує такий запит застосунку Дія.
Власне, сам застосунок Дія формує цифрову копію документа з електронним підписом, і потім вже Дія передає цифрову копію документа до програмного середовища ЕСОЯ, Центру надання адміністративних послуг. Така технологія дозволяє значно зекономити час приймання заявки у ЦНАП, а також видачу готового результату заявнику завдяки тому, що всі дані про особу після її згоди автоматично підтягуються в відповідні поля та інформаційні картки програмного середовища ЕСОЯ. Отже, при підключенні шерингу необхідно ідентифікувати себе як отримувача документів. Тобто заявник при надходженні запиту на передачу документів повинен чітко розуміти, кому він надає такі документи. І для ідентифікації потрібно створити точку доступу або, власне, відділення, яке буде надавати відповідні послуги із зазначенням чіткої назви цієї точки та її фізичної адреси. Власне, реєстрацію точки доступу можна створити за допомогою адміністратора Дії або із відповідного довідника системи ЕСОЯ. Адміністратор системи при створенні нової точки заповнює необхідні поля, такі як назву, адресу, електронну адресу і перелік документів, які система буде запитувати у заявників. Після збереження даних система ЕСОЯ надсилає запит до застосунку Дія і потім отримує відповідний код підтвердження. Якщо код не отримано, то запити на отримання документів не будуть виконати, не будуть, власне, виконані. Слід зазначити, що в системі ЕСОЯ є довідник, який описує місця реєстрації. І після створення точки доступу для шерингу документів і отримання коду буде потрібно встановити відповідність такої точки доступу місцю реєстрації. І е, якщо існує декілька місць такої реєстрації, то можна встановити одну точку доступу або створити для кожного місця реєстрації е, своєї, свою точку доступу. Як же створюються пакети документів? В системі ЕСОЯ реалізована можливість запросити пакет документів, тобто у заявника можливо запросити одночасно декілька документів, наприклад, копію там, паспорту і ідентифікаційного коду. Для цього в програмі передбачена можливість описати, які саме документи потрібно отримати. І в довіднику пакетів заповнюється узагальнена назва пакету, визначається перелік документів, які потрібно отримати, та код точки доступу, відповідно для шерингу документів, яка буде їх запитувати. Далі відбувається наступний процес. Здійснюється реєстрація заявки. Реєстрація заявки в системі ЕСОЯ використовується, відповідно, використовує технологію шерингу документів і розширюється пунктами, які пов'язані із ідентифікацією і передачею документів через застосунок Дія. І таким чином можна створити заявку без ідентифікації, тобто ввести всю інформацію в ручному режимі. Можна здійснити ідентифікацію заявника через застосунок Дія. В цьому випадку при відповідному запиті буде перевірено на дійсність заявки. І буде перевірено сам власне документ заявника. Також можна ідентифікувати заявника і отримати документ, його персональні дані, такі як прізвище, ім'я по батькові, або ідентифікувати заявника і отримати пакет документів і відповідні персональні дані. Ідентифікація через застосунок Дія відбувається з використанням програмного комплексу ЕСОЯ при обранні відповідного пункту програмного меню. Копії документів, які передаються до програмного комплексу, вони не лише перевіряють на дійсність самого документу, але і перевіряють засоби захисту. У вікні ідентифікації зчитується або вноситься вручну баркод документу із застосунку Дія. А далі, відповідно системи ЕСОЯ, відповідно до внесеного баркоду, надходить запит у застосунок Дія. І якщо документ не дійсний, то відбувається перехід у вікно реєстрації заявки. А в іншому випадку ЕСОЯ повідомляє, що ідентифікація документу, власне, не відбувалася. Ось як цей процес відбувається у програмному середовищі ЕСОЯ. Тобто, власне, адміністратор обирає відповідний журнал для створення заявки, натискає відповідну кнопку з функціоналом, обирає послугу і обирає, що він ідентифікується за, через застосунок Дія, тобто просто перевіряє користувача, відповідного заявника. Далі вводиться код із Дії і обирається відповідна послуга, наприклад, реєстрація місця проживання. Після цього відкривається програмна картка, і адміністратор може далі заповнювати відповідні вже поля в системі. Якщо така картка не відкрилась, значить відбулася відповідна помилка або якась неточність. Ось як це відбувається. Тобто аналогічним чином ми заходимо в мої документи, відкриваємо журнал послуг, які надаються, відкриваємо відповідний функціонал. Далі обираємо послугу, кажемо, що ми ідентифікуємося через застосунок Дія, вводимо баркод, зчитуємо або вводимо. І якщо такого заявника не ідентифіковано, як бачимо, видалось відповідне програмне повідомлення засобом ЕСОЯ. Ну, далі вже адміністратор веде перемовини із замовником, що далі буде відбуватися. Є інший також спосіб, тобто ідентифікація і отримання документів через застосунок Дія. При обранні цього пункту адміністратор ЦНАПу сканує або вносить вручну баркод документу із застосунка Дія у відповідне поле програмного комплексу ЕСОЯ. Програмний комплекс насилає запит на отримання документів у застосунок Дія. Ну а вже далі застосунок Дія запитує заявника про дозвіл, про надання копії відповідного документу. Після цього заявник підтверджує запит у застосунку Дія. Застосунок формує цифрову копію документа з електронним підписом і передає її до програмного комплексу ЕСОЯ. Після цього заявник повідомляє адміністратору ЦНАП, що він підтвердив передачу документу в застосунку Дія, а адміністратор же ЦНАП перевіряє його надходження. І якщо документи не дійшли, то відкривається заявка для подальшого внесення інформації. І в картці заявки з'являються відповідні позначки, що заявнику передані документи. А персональні дані, такі як прізвище, ім'я по батькові, які надійшли з застосунку, автоматично підтягуються у відповідні поля ЕСОЯ. Пропоную зараз переглянути цей процес у програмному середовищі.
Отже, відповідно, обираємо журнал послуг, які надаються. Далі обираємо меню функціональне для додання нової заявки, обираємо послугу і ідентифікуємося з отриманням документів. Перевіряє баркод документу заявник. Адміністратор зчитує такий баркод і вводить у відповідний програмне поле. І вони передаються вже на перевірку. Далі формуються документи, дається згода відповідна на копії цифрових документів заявником. І після цього, якщо все добре, адміністратор ЦНАПу обирає відповідну послугу. Ось таким чином це відбувається. У засто-, в програмному середовищі позначається мітка, що документи із Дії, вони чорним кольором, і відкривається відповідна програмна картка, куди довноситься потрібна інформація щодо відповідної заявки. Так, якщо ми хочемо ідентифікуватися і отримати пакет документів, то для цього є відповідний пункт «Ідентифікація і отримання пакету документів через застосунок Дія». Таким чином, система ЕСОЯ пропонує обирати з доку-, з довідника відповідний пакет, який описує, які самі до-, які саме, власне, документи будуть а, запитані. А, і, відповідно, програмний комплекс ЕСОЯ створює ку ар-код, який заявник, е, повинен считати у застосунку Дія. Після цього Дія генерує запит на отримання декількох документів. Заявник підтверджує такий запит, е, у застосунку Дія і повідомляє про це адміністратору ЦНАПу. А система отримує пакет даних від Дії, і в ЄСОЯ відкривається програмна картка для внесення даних у відповідні поля і автоматично, е, заповнюється відповідний отриманий, е, результат. Е, і ось приклади документів, е, які надходять із застосунку Дія, е, представлені на цьому слайді. А у програмному середовищі це буде виглядати ось таким ось чином. Аналогічно, адміністратор ЦНАПу, е, обере журнал послуг для реєстрації, виконує функцію реєстрації чи створення заявки на послугу звичайним засобом. Так, обираємо, що ми хочемо послугу. Обираємо отримання пакету документів через застосунок Дія. Після цього обираємо відповідний пакет.
Так, після цього, звичайно, сканується скан, ку ар-код. Ось таким чином. Формується запит на копії цифрових документів і формуються після підтвердження, власне, самі документи. Обов'язково потрібно зазначити надавання згоди на цю операцію заявником і підтвердити у програмі, обрати відповідну послугу. І після цього, після обрання такої послуги, програмна картка буде заповнена відповідним пакетом документів, які були передані із відповідно застосунку Дія. Ну, можна переглянути відповідний файл. Ось таким ось чином. І інший файл, який отримались в пакеті документів. Тобто ось таким, в принципі, простим досить способом ми отримали без внесення і виключили помилки під час внесення даних, і використали технологію шерингу документів, і використали взаємозв'язок із відповідним додатком Дія. Що дає таке впровадження шерингу документів? Це, власне, нові цифрові можливості для громадян України, це здійснення автоматичної перевірки документів у державних реєстрах, це буде зменшення значне часу для здійснення реєстрації адміністраторами ЦНАПу. І, відповідно, для громадян це буде спрощення процесу отримання послуг. Якщо ти не взяв якийсь документ, то ти завжди можеш скористатися відповідним, відповідно додатком Дія і надати потрібний документ адміністратору ЦНАП. Ну, а зараз на цьому я хочу зупинитися. І ви на початку вебінару було, вам пропонувалося надати питання з цієї теми. Отже, зараз перейдемо до блоку розгляду ваших, власне, запитань. Перше запитання, як я бачу, це які документи можна передавати через шеринг документів. На даний час це чотири документи. Це закордонний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Так, це внутрішній паспорт, ай ді-картка, тобто пластиковий паспорт. Це іден-, ем, податковий номер, ідентифікаційний податковий номер, і це довідка внутрішньо переміщеної особи. В подальшому, коли додаток Дія буде розширяти перелік таких документів, то програмний комплекс ЕСОЯ буде також відповідно розширювати е, спектр роботи з потрібними документами для надання відповідних послуг. Так, наступне питання у нас е, таке. Якщо у нас головний офіс ЦНАП і є ще окремий підрозділ, то як правильно налаштувати роботу із шерингом документів? Ну, що стосовно цього питання, можливо бути два варіанти. Це перший варіант – створити одну точку доступу і в програмному комплексі ЕСОЯ встановити і головному офісу ЦНАП, і його підрозділу посилання на цю відповідно створену точку. І саме на неї вже будуть надходити документи із застосунку Дія. Ну а другий варіант – це створення двох окремих точок доступу із зазначенням, який офіс чи підрозділ запитує відповідні дані. Там буде вказано обов'язково повну назву і адресу, картку створення такої точки доступу я демонструвала під час нашого вебінару. Ну, отже, система ЕСОЯ, вона дозволяє ось зробити це в таких двох варіантів: або через одну точку доступу, або через окремі дві точки доступу. Це вже, власне, відповідно до технічних можливостей того чи іншого ЦНАПу відбувається. І все це вирішується із технічними ну, спеціалістами. Всі ваші запитання стосовно технічних характеристик, то що ви можете надсилати на електронну адресу, яку ви бачите зараз на екрані, це info собачка K I U A, або за телефоном, який також вказаний зараз у вас на екрані. Наступне питання. Яким чином можна підключитися до шерингу документів? Ну, з нашого боку ми встановлюємо відповідне програмне забезпечення для тих ЦНАПів, в яких вже працює наша система. Точніше, там для тих ЦНАПів, де ще не працює наша система, а для тих ЦНАПів, де вона вже встановлена, ми поновлюємо програмне забезпечення і інсталюємо сервіс обміну даними із застосунком Дія.
А відповідно з боку Центру надання адміністративних послуг, або, в принципі, це може бути інша організація, яка хоче здійснювати обмін інформацією через шеринг із Дією. Тобто з боку ЦНАП чи такої організації необхідно буде зв'язатися з Міністерством цифрової трансформації України для укладення відповідного договору про приєднання до системи. Там заповнюється відповідна заява, анкета, виконується ряд обов'язкових вимог. Ну, в принципі, про це ви можете детально ознайомитись з цим на сайті Міністерства цифрової трансформації України. Ну, а з нашого боку ми здійснюємо всю технічну підтримку нашого програмного комплексу «Електронна система оцінки якості» і надаємо відповіді на технічні питання. Так, зараз я бачу, що є деякі питання. Ми на них спробуємо відповісти. Таке питання у нас: чи платне це програмне забезпечення? Так, наше програмне забезпечення, звісно, платне. Потрібно встановити систему ЕСОЯ і встановити відповідний сервіс. Стосовно вартості програмного забезпечення, будь ласка, звертайтеся на електронну адресу info собачка k i крапка u a і вам буде наданий прайс-лист. Так, наступне. Ага. Ну, в принципі, далі питання, які далі є, вони вже більш такі конкретні. Для ЦНАП, для ЦНАП ми, ми відповімо на ті питання для ЦНАП, які до нас підключені, вже відповідно за запитом на електронну пошту, або якщо ви звернетеся за телефоном, який ви бачите у нас на екрані. Всі питання ми відповімо далі. Отже, дякую вам дуже за увагу, яку дякуємо за те, що ви були сьогодні присутні на цьому вебінарі. Ця тема буде в подальшому розвиватися. Ще раз наголошую, що звертайтеся за нашим програмним забезпеченням, будемо щиро раді вам допомогти. Все, буду прощатися з вами. Дякую за увагу.